Боже мій, це хто?
Я, це у мене дітлахи.
Чи часто ти тут розмовляєш українською?
Не часто. Раша? Ні, не Раша. Ukraine. Ой, приїхала, тут телефон у неї. Ну, ми так звикли, а, ми з Харкова. А нас просто кинули.
Ти жартуєш?
Ні.
Привіт! Ми знайшли! Ми, ми вже одразу знімаємо. Привіт, я Соня.
Я Катя.
Дуже, дуже приємно, Катя.
І мені дуже приємно. Привіт! Мене звати Катерина. Я мати двох дітей, приїхала з Харкова. Зараз я мешкаю в Будапешті.
Катя, покажи, будь ласка, як ви облаштувались і яка в тебе квартира тут, у Будапешті?
Ну, у мене дуже малесенька така квартира, але я хочу вам сказати зразу, що я її шукала.
Так. Угу.
А, малесенька у нас кухонька, да.
Кухонька.
У мене є малесенька, дуже така <laughs> кімна, кім, да, е, кімната, да.
Транспортний засіб. У нас теж такий є. Світло, світло. О, Боже мій, це хто?
Я, це у мене дітлахи тягнуть додому все, все і що кого тільки можна.
Привіт, звір.
А, у них є тут, да, щури, морська свинка.
Привіт. Сховалась. А, їх дві! Боже, їх дві! Ні, їх три чи дві. Боже, вона лапами отак тримається.
Ні, да, будь ласка.
У-у!
<laughs>
Боже мій, привіт. То це кімната кого?
Діти у мене тут мешкають.
Тут діти.
Так, тут розкладається так.
Добре. Це диван.
Але якщо воно все розкладається, то вже пройти ж, а вже ж не можна.
Так, мені здається, що звір проситься додому.
До речі, моя мама вже мріє, щоб я її передала і туди, <laughs> до Харкова.
Боже. О-о-о. Да. Так, тихо, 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 тихо.
Ні, це моя мрія, те, що я хотіла, щоб у мене був балкон.
В тебе ще риби є. А як називається цей костьол?
Ержебет.
Ержебет. Він діючий.
Кос... Діючий, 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 дуже круто.
Діючий. Супер.
А, в шість, сім, вісім годин вечора грає <laughs> колокола, да, да, да.
Колокола ці, да? Ага. Кать, як ти цю квартиру знайшла?
О, це було дуже важко. Я в цьому домі дивилася чотири квартири.
Ага.
Чотири квартири, і ось лише одну, яка була без фотографій, без нічого, я змогла винайняти. Тому що ми українці, у мене є діти. А тут е, така є фішка в тому, що якщо у тебе є діти, яким ще нема вісімнадцяти років, то вони все рівно діти. І якщо я не буду сплачувати за комунальні послуги, то Вони не мають права мене звідси посунути.
Виселити, виселити.
<laughs> Да, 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 да. І тому всі відмовляються.
Скажи, будь ласка, скільки... Це ж центр, центр Будапешту.
Центр.
А скільки може коштувати в оренді така квартира?
Я з комунальними послугами знімаю цю квартиру за двісті двадцять п'ять тисяч форінтів.
Це на євро чи на долари?
А, ну, на євро це десь шістсот євро.
Ну, це дуже круто.
Це дуже класно, да, але в квартирі, в принципі, нічого не було. Був, був стіл, стільці, да, ось цей там <laughs> комод, я його називаю раритетний, і було одне ліжко. Все, більше нічого не було.
Все інше ти докупила сама.
Да, щось там, ну, наскільки це можна було, да.
Хотіла, Катя, тебе спитати про соціальну допомогу, яку надає Угорщина українцям. Бо коли приїжджає мама з дітьми, і ми знаємо, в якому стані більшість наших українських жінок приїхала за кордон.
Ну, були якісь пункти роздачі гуманітарної допомоги. Тобто ти безкоштовно міг отримувати а, харчові продукти, гігієнічні продукти, це чи взагалі певні продукції. Там а, був один з пунктів а, отримання певної допомоги, там видавали картки. Якщо ми зараз будемо ще казати стосовно грошової допомоги, то я, мати, да, двох дітей, ми на трьох отримуємо на місяць сто двадцять євро.
Угу, на трьох.
Тобто, да, тобто п'ятдесят тисяч форінтів.
Це, це взагалі на все, це і на харчування, і на проживання.
Да, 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 да.
Якщо говорити взагалі про там, сімейний бюджет на місяць, от ти, ти з двома дітками тут в Будапешті.
Угу.
А, транспорт, харчування, оплата житла, там, не знаю, якісь побутові ще витрати. А, який, в принципі, бюджет на родину, мама, двоє дітей в Будапешті?
Ну, скажімо так, мабуть, щоб взагалі не, ну, нормально жити, да, нормально харчуватися, одягатися, взуватися, ну, мабуть, необхідно мати десь дві-дві з половиною тисячі євро.
Угу. Соціальної допомоги ніякої, тобто є єдиний вихід, щоб тут залишатися, це йти на роботу.
Е, да.
Йдемо в Lidl. Я дуже люблю Lidl. Це для мене наш український А Т Б. <laughs> Взагалі, рибу дуже важко тут купляти. Ну, можна, да, щось, якщо там акції якісь, вона тут дуже дорого коштує.
Хлібчик купуєш?
Хліб купую, ну, у мене просто він є. Хліб тут коштує шістдесят сім гривень десь буханка така, яку можна куштувати. Тут можна знайти все те, що є в Україні, але тут нема сільотку, ми не купимо, скумбрію, там таке, щоб було в відкритому доступі. Це є в російських магазинах, да? Тобто там ти можеш купити. Ну, наприклад, зараз з'явився, раніше не було, це холодець. <laughs> Тут з'явився і навіть він коштує, ну, вісімдесят гривень. Ось я завжди беру такі сосиски, вони сто сімдесят гривень коштує, сімсот п'ятдесят грамів.
Свіже м'ясо нам
І вони, їх можна їсти навіть не виваряти, да, не варити.
не видвариш. Так. Потім.
Дуже у мене хлопчик мій малесенький дуже полюбляє крильця. От йому вони подобаються.
Давай.
Тут навіть без третьої ноги. Вкусне це ось такий сир. Ось він, ну, дев'яносто гривень стоїть, да?
Угу. Угу.
І ось, наприклад, ну, якусь там ковбасу, да?
Така колбаска. Супер.
О, взяли.
Так.
Тобто на бутерброди в школу.
Да. Ти бачиш, вони, до ре- до речі, дуже приємного розміру, мені здається, бо там, знаєш, бувають отакі, потім отакі.
Ага, ні, я ось так один беру, тому що все рівно він не так, не такий запашний, як а, кожного разу. І ще я дітям беру серед смаколиків це виноград.
Пішли.
І ось цей виноград.
А чим ти займалася до е, війни в Україні? Професійна діяльність, яка в тебе була?
Я кандидат економічних наук, я викладала в університеті. А, на жаль, в тому університеті, в якому я викладала, не можна було а, викладати онлайн.
Як ти шукала роботу тут і чим ти тут зараз займаєшся?
<laughs> Я а, взагалі така творча людина.
Так.
І те, що в Україні у мене, для мене було хобі, а, я а, любила наводити красу, да, створювати там щось, а, працювати з дівчатками, спілкуватися.
Так.
Тут я її реалізувала, да, і у мене тут є своя студія краси.
Реалізувала.
Тобто тут у нас такий масажний кабінет та косметологиня працює.
Так, супер. Ще апарат в тебе стоїть.
Да, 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 це її. Вона приходить там, орендує місце, у неї всі дозволи, всі документи.
Ага. Так.
Тут у нас створюється краса, на жаль, вже дівчина пішла. А тут створюється краса, м, весільні зачіски, весільні макіяжі, а також а, там, перед фотосесією.
Так. Ну, корекція брів.
Да, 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 да.
Корекція брів.
Ось тут у нас так само те, про що я вам казала, що є другий поверх. Тут відбувається у нас таке, закривається коморка наша, і ми працюємо.
Да. Клас.
А в іншому приміщенні там у нас манікюр-педикюр. Тобто на сьогодні вона ще все рівно в стадії оформлення, тому що угорці вони дуже-дуже такі повільні люди. Було страшно, дуже було страшно. Для відкриття всього цього ми пішли з дівчиною і віддали всі гроші, які у нас були.
Всі свої заощадження, да.
Всі збереження, да, які ми назбирали майже там за рік, який, да, тобто наша студія існує вже рік. У нас в студії працюють українки, і у нас, а, і у нас, і у нас є один хлопець, який робить манікюр і педикюр, це наша вішенка на торті.
Ти ще й роботодавець. Молодець. Та ти що?
До речі, якщо, якщо що, він виїхав до війни.
Класна вішенка. В тебе є офіційна реєстрація?
У мене лише є тимчасовий за-, прихисток.
Прихисток, і цього достатньо для того, щоб відкрити власну справу?
Да, да.
Якщо в тебе є, наприклад, там, скажімо, п'ять тисяч доларів заощаджень, можна починати власну справу в Угорщині?
Можна.
Тобто це мінімальний старт, чи можна ще менше?
Можна ще менше. Стосовно, наскільки це складно чи не складно відкрити. Серед наших клієнтів знайшлась дівчина, а, яка сказала, я вам допомогу, допоможу, я нотаріус. Ми класно, ми ж мови не знаємо.
Так.
Вона нам каже певну суму, гаразд, ми їдемо туди, оформлюємо все, сплачуємо грошенятка.
Так. Так.
Проходить час. Ніхто нам не пише, ніхто нам не дзвонить. Нам дали таку папку документів, ми ж віримо, що у нас все відкрилося, а нас просто кинули.
Так. Ти жартуєш.
<laughs> Ні.
І це наша українка-нотаріус?
Ну, наша українка, да, нотаріус, угорець – це адвокат, який все підписує документи. Все, нікого нема, нічого не, ні, да.
Нічого собі. Як цей процес відбувається?
Ти йдеш до адвоката, тобі дають перелік документів, які тобі необхідні саме для певної а, сфери діяльності, да, і ти вже збираєш.
Види діяльності?
Ну, тобто, відносно б'юті-індустрії, да, це тимчасовий захист, закордонні паспорти, а, нало-, податковий номер угорський.
Угу.
Як взагалі сама Угорщина ставиться до війни в Україні? Чи був в тебе досвід спілкування з угорцями, їх підтримка чи навпаки не підтримка українців?
Я приймаю участь у програмах, які створили вже угорці, і саме угорці створили їх для українців, тому саме ці угорці, вони підтримують Україну. Люди взагалі, вони знали, що ми приїхали, і вони просто приносили одяг, вони просто приносили іграшки. Бо,
Тобто можна сказати, що угорці досить привітно зустріли українців.
ну, можна сказати, да. Да.
Ну, було багато родин, які хотіли би підтримати, підтримати.
Да, які хотіли допомогти, да, велике їм дякую, да.
Бо є ж стереотип, що Угорщина, вона більш проросійська. А, і е, тут, ну, начебто українцям не, не так сильно раді.
А скажіть, а в якій країні нема таких людей? Була така ситуація, для мене вона була, наприклад, дуже неприємна, але все рівно я перешагнула і пішла далі. І ось я їду а, в трамваї, поряд зі мною сідає а, чоловік, такий грязнючий, ну, не дуже приємний, але я розумію, що це угорець, не хочу їх нікого ображати, ну так склалося у мене. І тут мені хтось телефонує, я дістаю телефон, починаю розмовляти, і він запитує: «Раша?» Я: «Ні, не Раша, Ukraine». І я не розуміла, що він казав, але по цій емоції, по його, да, те, що він там казав щось про себе, типу того, що ой, приїхала, тут телефон у неї. І він, і він, да-да-да, коментар був, і він а, встав і пішов далі, щось там галдів.
То такий коментар ти отримала.
Ну, думаю, ну, слава Богу, що я нічого не розумію. Дитина, незважаючи на те, що вона, він ходить у мене в угорську школу, кожної суботи він відвідує а, таку українську школу, де він може спілкуватися зі своїми дітками на своїй мові.
Так.
А, все рівно цей патріотизм, він
А скільки сину молодшому років?
буде одинадцять.
Буде одинадцять. А як ти знайшла школу в Угорщині? Як пройшов процес адаптації?
Ми коли приїхали, я зрозуміла про те, що м- школа нам необхідна, тому що, ну, для мого Хлопці чи хлопчика необхідна була ця соціалізація саме стосовно того, що він був в великому стресі. Тобто чоловік залишився тут, а, він, тільки що ми сиділи з ним в підвалі, там, де була <laughs> мінусова температура, було, ну, це було дуже страшно, дуже важко і мені, і йому. Поряд було взриви, да, великі, навіть там багато людей загинуло, і до нас залетів
Уламок.
уламок, да, який пробив балконну раму, залетів до кімнати, так політав, і його дитячий стіл він просто пробив. А, тобто, ну, це те, що можна було залатати самостійно, да, але для нього, да, це також був такий стрес.
Скільки відрізняється шкільна освіта українська від угорської?
Тут навчання більш а, строже, ніж в Україні. Тобто, якщо ми в Україні, да, дітлахи беруть з собою мобільні телефони, йдуть там десь граються, все. Тут ні. А, їх не можна навіть вмикати, не можна прогулювати заняття. Тобто ти за навчальний рік можеш а, прогуляти всього там три дні.
Рівень медицини в Угорщині в порівнянні з українською, і чи є медичні, медичне страхування в Угорщині?
Для угорців все є.
А, а українці не прирівнюються в правах до угорців?
А українці, да, ми трішки не прирівнюємося, але а, все рівно за нами є домашній лікар. Ось, наприклад, дитина у мене там три тижні назад захворів, ми пішли з ним а, до лікаря. Так, це угорець, слава Богу, дитина знає угорську, він все розповів, яка температура, що болить, там, той е, видав йому рецепт, сказав, ось тобі справка і все.
Так.
Якщо б моя дитина захворіла в Харкові, я прийшла, у мене отакий перелік був, тобто антигістамінні обов'язково, там нос, горло, все це необхідно. То ну я не знаю, що краще, так чи так. Тим паче, тим паче, <laughs> да, що, що малий, да, у мене все рівно вилікувався, слава Богу, все супер класно.
Ну, малий же ж видужав швидко. Все, все благополучно.
Да, це стосовно, ну, таких дитячих терапевтів. А, що мені по-, е, е, немає, ну вона є, ти її можеш сплачувати окремо.
Страхової медицини тут немає?
Це вона тут називається така тайкарта. А, якщо ти неофіційно працевлаштований, ти, тобі необхідно йому, його, її самостійно сплачувати. Це, здається, там сто десять тисяч форинтів, а, на місяць. На хвилиночку, це так, триста євриків.
Євро. Ого, на місяць.
Просто, да, на місяць. Якщо ти офіційно працевлаштований, то за тобою все це є. У тебе, для тебе буде безкоштовне лікування. На сьогодні, наприклад, для українок безкоштовне, безкоштовно можна народити дитину.
Що, у тебе паспорт з собою?
З собою.
Ну, поїхали, тому що раніше взагалі загранпа... закордонний паспорт нам необхідний було для того, щоб перетинати кордон, а зараз щоб їздити в транспорті у Будапешті.
Так. Клас. Ти швидко розібралася з транспортом?
Е, да, да, але е, карта окей Google. <laughs> Да.
Виходимо.
Да, для того, до речі, щоб вийти з транспорту, нам необхідно натиснути кнопочку.
А там хтось вже натиснув?
Да. Да, ні.
Ні, не натиснув.
Ні. Ми натискаємо, вона загорається, і, і тоді ми виходимо.
І водій знає, що ми
Да, тому що якщо, наприклад, на зупинці немає людей і ми не натиснули кнопочку, то автобус може проїхати.
В метро так само з паспортом?
Да.
Клас. Українці вдома з паспортом <laughs> їздять безкоштовно, а в Угорщині, будь ласка.
Транспорт ходить за розкладом. А якщо ми спускаємося в метро, ми бачимо, ось там є, да, скільки хвилин, це обов'язково буде.
А там скільки хвилин до прибуття потягу?
Якщо ми сідаємо на автобус, а, завжди є м, чи табло, де написано, скільки там, через скільки буде, і, і який саме автобус буде. Чи є, якщо нема табло, то є така табличка, де написано похвилинно, в якій годині, в яку хвилину прийде сам автобус.
Мені дуже схоже на київське метро, але вагончики трішки новіші, ніж у нас в Києві.
Це взагалі один єдиний вагон.
А, це один вагон?
Да, ми можемо спочатку до кінця прийти пішки.
А, точно, вони ж відкриті. Да. Кать, розкажи про свій шлях з дому до Будапешту.
Цей шлях почався двадцять четвертого лютого. Я а, жила на Салтовці, тобто з нас все почалося. І тому я поїхала і, саме е, в центр міста. У мене там мешкають батьки, тобто батько за мною приїхав, і ми поїхали з сином. Тому що донька в той час вона навчалася у військовому ліцеї, і її вже забирали, батько її мій, віз, е, серед танків вони виїжджали. Тобто там так само з них також почалося з іншого боку. Чоловік в той час, він двадцять четвертого лютого ми прокинулися від того, що все почалося, він зібрався і пішов. І там ми були до четвертого березня. Ми знаходилися у підвалах. Ми їхали сюди три з половиною дня. А це був евакуаційний потяг. Ми дуже тяжко в нього влізли. А зі мною ще їхала одна моя родичка з п'ятимісячною дитиною. В одному купе їхало по п'ятнадцять осіб. А весь коридор так само був заповнений людьми. Якось ми доїхали, ми розуміли, що ми їдемо до а, Угорщини, тому що це близько.
Чи маєш ти плани на майбутнє? І е, чи є вже в тебе бачення себе, своїх дітей, своєї родини там на півроку, рік, два, три?
А, мабуть, на сьогодні я б хотіла, щоб вся моя родина була тут зі мною. А, я хочу для них е, спокійного життя, а, <laughs> над мирним чистим небом. А, що стосується майбутнього, я вже навіть трішки боюся щось планувати, але син мій навчається у угорській школі, він вивчив угорську. Донька у мене вступила на бюджет на постипендіальній угорській м, програмі тут, в Будапешті. А, я щось е, пробую, да, розвиваю, працюю. Тому на сьогодні, мабуть, я не готова повертатися додому, хоча мене там чекають і я дуже сумую.
Угу. Як з чоловіком тоді це питання вирішити?
Ну, я сподіваюся, що це все <laughs> скоро закінчиться і ми вже будемо разом, а ну будемо так і їздимо поки що. А я хочу сказати, що він і сам не хоче, щоб ми їхали. Він не хоче, тому що він бачив той стан, в якому він нас відправляв, в якому ми виїжджали, і він мріє приїхати до нас. <laughs>
Чи часто ти тут розмовляєш українською?
Не часто, дуже рідко. А в родині ми спілкуємося російською мовою, тому що, ну, ми так звикли, а, ми з Харкова, там взагалі у нас майже всі спілкуються російською мовою. А на роботі іноді я спілкуюся на українською мовою, тобто, ну, частіше, мабуть, російською мовою спілкуюся тут. Я б вже давно все кинула. Я приїхала перший раз там в липні, да, в Харків, було ще страшно. Потім я приїхала в двадцять другому році ще у листопаді. І я так вже кажу, о, так уже спокійно, кажу, може нам повертатися? А він ні, сидіть там. Він мене дуже підтримує, незважаючи на те, що мені дуже його тут не вистачає. Ну, нічого, ми разом, ми сила.
Да, це точно, це точно.
<laughs> Все ми справимося.
Дякую тобі дуже. Дякую. Можна я тебе обійму?